Ходіть.
Трансляція розпочалась.
Добрий день, колеги. Сьогодні у нас <clears throat> порядок денний номер сто шістдесят п'ять, засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Перед розглядом хочу зрозуміти, всі знайомилися з порядком денним сесії, чи є у когось якісь питання? Порядок денної комісії теж всі бачили. Хочу поставити на голосування, щоб ми прийняли порядок денний та приступили до розгляду питань. Хто за? Ярослав, дякую. Так, у нас є е, ще процедурне питання. І перед початком голосування по порядку денному сесії є такий, таке питання. Пропоную всі питання голосувати блоками. Хто за? Олексій? Угу, дякую. Ну і далі у нас по розділам. У нас є перший розділ фінансово-бюджетне питання. Є доповідач Гаврікова Тетяна Ігорівна. Якщо комусь цікаво, можемо її заслухати, якщо є в когось якісь питання чи зауваження до неї. Чи...
Ну, можна коротко е, залишки, як розподіляються залишки, щоб всі депутати зрозуміли.
Добрий день. Так, залишки коштів у нас, роз- на- які утворились на початок року, спрямовуються сімсот тридцять сім мільйонів гривень на відшкодування різниці між, т- ро- між розміром тарифу на теплову енергію та розміром витрат на його його виробництво комунальному підприємству «Теплоенерго» сімсот тридцять сімсот вісімдесят три. І на виконання судових рішень майже усім головним розпорядникам бюджетних коштів згідно програми, яка була затверджена сімнадцятого грудня після того, як був прийнятий бюджет, шістдесят, шістдесят один мільйон чотириста вісімдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят у повному обсязі. Залишок коштів буде спрямований на попо-, на залишок від, як у нас дев'ятсот п'ятдесят дев'ять і сім мільйонів гривень, різниця буде направлена на по-, поповнення резервного фонду від ц-, ц-, цього нерозподіленого залишку. І крім того, у нас в рішенні враховано перерозподіл коштів субвенції з обласного бюджету двісті мільйонів гривень. Е, Зараз пропонується спрямувати комунальному підприємству «Дніпроводоканал» і скоротити ті витрати. Ми минулої сесії пропонували на капітальний ремонт е, Департаменту житлового господарства, самоорганізації населення, департаменту гуманітарної політики. Зараз е, цей перероз-, робимо перерозподіл, щоб капітальні ремонти будуть у нас за рахунок власних коштів, а двісті мільйонів обласних буде спрямовано, ну, за рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету.
І ще в бюджеті у нас враховано перерозподіл коштів десять мільйонів гривень військова частина, одна цільове призначення. І ми отримали трансферти з державного бюджету, ми отримали субвенцію на супровід ветеранів війни один мільйон дев'ятсот дев'яносто вісім шістсот дев'яносто чотири. І вона пойде, це, ці кошти Департаменту охорони здоров'я на фінансову підтримку, на оплату праці працівників закладів, лікар, п'ять лікарень на супровід ветеранів. І також в проєкті рішення враховано розподіл залишку коштів субвенції з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування для учнів початкових класів десять мільйонів п'ятсот двадцять шість. Ці кошти не були в тому році освоєні департаментом гумполітики, в цьому році і надаємо. І також департаменту гумполітики шість мільйонів чотириста дев'яносто на придбання засобів навчання для STEAM лабораторій для Дніпровського ліцею сто одинадцять. сто одинадцять. Зараз це також цей розподіл врахований в проєкті рішення. Це всі зміни.
І я правильно розумію, що там е, з- ми знову виділяємо на капітальний ремонт е, п- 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 пошкодженого будинку по вулиці Вокзальній один сто мільйонів гривень і е, по Виконкомівській п'ятнадцять мільйонів гривень.
Зрозуміло.
Так, ці кошти у нас були враховані при прийнятті бюджету. Однак, коли ми отримали субвенцію, документи, що нам надають субвенцію з обласного бюджету двісті мільйонів, і ми пропонували перерозподілити ці кошти, ну, зробити заміну джерела істочника. А зараз область нам сказала, що у них в програмі соцекономрозвитку, можливо, є тільки фінансова підтримка підприємств критичної інфраструктури, тому капремонти, на капремонти вони не можуть надати, тому ми замінили джерело. Капремонти будемо робити за рахунок власних коштів, за рахунок субвенції буде фінансова підтримка водоканалу.
Мгм. Зрозуміло, дякую.
Так. Якщо нікого більше немає питань, то пропоную погодити проект рішень першого розділу з пункту один один по пункт один три. Хто за? Так, дякую, колеги, одноголосно. Ну, ще у нас є другий розділ, питання щодо програми розвитку галузей сфер міського господарства. Теж всі бачили, і якщо у вас немає питань, то пропоную погодити проект рішення другого розділу пункт два один. Хто за? Так, дякую, колеги.
Дякую.
Таким чином вичерпано наш порядок денний. Всіх завтра чекаємо, да.
Дистанційно.
Дистан-, да, дистанційно на сесії завтра будемо бачити друг друга онлайн. Дякую.